Дорогі друзі, на моєму каналі вже 43 700 підписників, а дивиться канал понад 200 тисяч непідписаних глядачів. Загальна кількість переглядів давно уже перетнула межу у 5,5 мільйонів. Прошу звернути увагу, що я ретельно відповідаю на усі запитання пенсіонерів. Але щоб зробити це кваліфіковано, мені треба переглянути нормативні документи, проконсультуватися зі спеціалістами пенсійного фонду. Відповіді на запитання, чесно кажучи, забирають багато часу і зусиль. Тому я вирішив, що відтепер відповідатиму на запитання в першу чергу спонсорів, а потім підписників. Запитання непідписаних глядачів залишатимуться без відповіді за браком мого часу. Прошу вибачити. Спонсори отримають більш розширені і розлогі відповіді. А щоб стати спонсором мого каналу, натисніть під відео кнопку «Спонсорувати» і оберіть опцію «Повага». Це коштуватиме вам всього 35 гривень на місяць, а мені допоможе розширити коло глядачів і підтримувати український сегмент YouTube. Давайте закріпимо нашу взаємну повагу і довіру через спонсорство. А посилання на сторінку спонсорства ось внизу під відео. До зустрічі, з повагою, MARKOSVIT.